Вітаю вас, мої майбутні першокласники! Сьогодні на уроці ми пригадаємо, навіщо ходити до школи. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. А ось і наша школа. До неї поспішають дівчатка і хлопчики. А навіщо вони поспішають до школи? Правильно, школа – це місце, де навчають читати, рахувати, малювати, спілкуватися. Не тільки звичайні дітки ходять до школи. До лісової школи ходять лісові звірятка. У них вчитель мудра сова. Одного разу вона запитала своїх учнів, чому ви ходите до школи? Як ви гадаєте, що відповіли звірятка? Руденька білочка посміхнулася і сказала, я ходжу до школи, щоб показати всім своє гарне вбрання. Ведмедик чемно підняв лапку і сказав, я ходжу до школи, щоб навчитися грати на роялі. Лисенятко подумало і відповіло, а я ходжу до школи, щоб навчитися читати, писати і мати багато друзів. А колючий їжачок додав, я ходжу до школи, щоб теж навчитися читати, рахувати, розв'язувати задачі і приклади. Як ви гадаєте, діти, хто із звіряток відповів правильно? Вірно, лисенятко і їжачок. А ведмедику, щоб навчитися грати на роялі, потрібно теж відвідувати школу, але музичну. Крім уроків, у школі діти мають перерви. На перервах вони розважаються і відпочивають, грають в рухливі ігри. Подивіться уважно на цих дітей. Що їх об'єднує? Вірно, їх об'єднує відпочинок. Давайте, скориставшись підказкою, визначимо, які імена мають ці діти. Петрик має темне волосся і жовту футболку. Оленка та Олежик полюбляють малювати. Сергійко й Катруся грати у рухливі ігри. Чи здогадалися ви, діти, кого звати Петрик?
Вірно, хлопчика зліва, який спостерігає за іншими. Він має жовту футболку і темне волосся. Кого з дітей звати Оленка та Олежик? Що нам відомо про них? Вони полюбляють малювати. Отже, діти справа – це Оленка і Олежик. У них є гарні яскраві малюнки. Кого з дітей звати Сергійко і Катруся? Правильно, тих, хто любить грати в рухливі ігри. Сергійко і Катруся стрибають на скакалці. Прийшовши додому після школи, діти зазвичай відпочивають, займаються своїми улюбленими справами, відвідують гуртки, спортивні секції. Будь ласка, допоможіть дізнатися, хто із цих першокласників чим любить займатися після уроків, які вони мають захоплення. Прослідкуйте уважно за плутаними стежками лабіринту. Чим же любить займатися хлопчик з зеленим рюкзачком за спиною? Правильно, він любить грати в футбол. Що любить робити чорноволоса дівчинка? Правильно, грати на скрипці. Хлопчик в зеленій футболці любить читати. Молодці, діти! Я сподіваюся, ви правильно відгадали захоплення цих першокласників. Для того, щоб нам краще з вами познайомитися, будь ласка, спробуйте скласти розповідь про себе, відповівши на такі питання. Як тебе звати? Скільки тобі років? Назви членів своєї сім'ї, а за бажанням намалюй їх. Назви свій улюблений колір, свою улюблену тваринку, свою улюблену книжечку, яку ти любиш перечитувати або слухати, коли тобі читають її дорослі. Ми гарно попрацювали. Дякую за увагу!